Вітаю на телеканалі «Лтава». На часі Кременчуцькі новини. Із дня загибеля міського голови Олега Бабаєва минуло 6 місяців. У суботу у Кременчуці сталося жахливе ДТП із фатальним кінцем. У шпиталі Ірину Митрофанову відвідали гості із Польщі. Про це та інше дізнаєтеся далі із випуску новин. Суботнього ранку у Кременчуці в нагірній частині міста сталося жахливе ДТП, в результаті якого загинуло двоє молодих людей 30 і 25 років. Як вже потім встановили правоохоронці, обидва загиблих мешканці Комсомольська, розповідає наша колега Тетяна Андрієва.
Виклик до швидкої та по лінії 102 надійшов з вулиці Щорса о 8:30 ранка. Свідки трагедії стверджували, автомобіль БМВ в прямому сенсі цього слова летів по вулиці на величезній швидкості. Раптово автівку підкинуло високо вгору, і вона декілька разів перевернулась у повітрі та врізалася в стіну п'ятиповерхівки. Водій і пасажир автівки загинули на місці. Сьогодні в інтернеті з'явилося відео з автомобільного реєстратора, яке виклав свідок події. Все відбувається за лічені секунди. В ДАІ скупо коментують все, що трапилося.
Водитель, который управлял данным транспортным средством БМВ, двигался по улице Щорса в направлении улицы Чкалова. Не справился с управлением, допустил наезд на электроопору, после чего автомобиль пошел в занос и перевернулся несколько раз. И уже при падении остановился в доме номер 62. Люди, водители и пассажир погибли на месте.
Інспектор підтвердив слова свідків. Дійсно, автівка рухалася по вулиці Щорса на величезній швидкості. Але що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, правоохоронці не озвучують. За словами Володимира Кравченка, буде проведено ряд експертиз, і після того вже можна казати, хто чи що винен в аварії. Будемо чекати результатів слідства.
Завтра депутати Верховної Ради зберуться на позачергове засідання, на якому розглянуть питання, пов'язані із ситуацією, що склалася в Україні. Сьогодні наші кореспонденти зв'язалися телефоном з народним депутатом від Кременчука Юрієм Шаповаловим. Своє бачення стосовно розвитку подій під час завтрашнього пленарного засідання народний депутат висловив Кременчуцьким новинам.
Завтра будет внеочередное заседание Верховной Рады в связи с терактом, который произошли в Мариуполе. До конца повестка дня неизвестно, но я знаю точно, будет один из вопросов – это признание террористическими организациями так названные ДНР и ЛНР. И я лично буду голосовать за. Мы видим, что сегодня происходит в стране, мы видим, сколько мирных жителей погибают, и по-другому это нельзя никак назвать, как именно терроризм. Поэтому я лично буду голосовать за признание организаций ЛНР и ДНР террористическими организациями. Я так Понимаю, что тоже стоял на повестке дня, это введение военного положения, но, к сожалению, я не имею информации, будет ли этот вопрос поставлен, скорее всего, что нет. Но от себя лично я могу сказать, что я давно уже говорил, что нужно вводить военное положение, нужно вводить военное положение не на всей территории страны, а на территории Луганской и Донецкой области. Мы видим, что сегодня там происходит. Это идет настоящая война, причем если раньше было завуалировано, с кем война, то сегодня мы четко и ясно понимаем, что есть внешний агрессор, это Российская Федерация, есть вооруженные силы Российской Федерации на территории суверенного государства, нашего государства, Украины. Поэтому для меня как бы вопрос однозначен. На территории Луганской и Донецкой области нужно вводить военное положение.
Сьогодні волонтерку Ірину Митрофанову у шпиталі навідали інтернаціональні гості. Підтримати нашу землячку після контузії у Донецькому аеропорту прибули депутат польського сейму, учасник гурту «Тарака» та боєць батальйону ОУН. Хто провів почесних відвідувачів до Ірини у лікарняну палату та інші подробиці з дружнього візиту, дізнаєтеся від Марини Корнійчук.
Ірина Митрофанова радо зустрічає своїх відвідувачів. Серед них боєць батальйону ОУН Віталій Гончаров, заступник міського голови Віталій Малецький і гості, які приїхали з Польщі, депутат польського сейму Малгожата Гошевська, учасник польсько-українського гурту «Тарака» Роман Хранюк. На початку зустрічі дружні обійми. Ірина ледве стримує сльози, але щиро посміхається і жартує. За її словами, почуває себе вона набагато краще і вже готова повертатися у саме пекло Донбасу.
Мне доктор сказал, что в пятницу выпишут, если в пятницу выпишут.
Погляньте на неї. Мать Тереза наша.
Після дружніх привітань активістка штабу підтримки армії з гостями обговорили наболілі питання за круглим столом. За словами іноземців, вони неабияк співчувають Україні у складний для неї час.
Я приехала поэтому, чтобы показать, что Польша с Украиной, что эта война не только война России с Украиной. Это Украина воюет за Евросоюз, можно сказать. Самое важное, чтобы вы знали, что поляки, польские люди, все поддерживают, думают и хотят все сделать, чтобы вам лучше было, чтобы эта война окончилась. Sukcesem для вас.
Волонтери доповнюють, наші бійці відчувають і моральну, і матеріальну підтримку Польщі у найгарячіших точках зони АТО.
Были удивлены, когда в Песках в 4 утра, да, приехала машина с гуманитарной помощью, когда там никто не мог оттуда ни заехать, ни выехать, разбитый бусик, и ребята говорят: мы из Польши привезли термобелье, Давайте что, сколько, кому, давайте им сейчас выложим. И это в тот ад они заехали. Я был, конечно, очень удивлен, как они смогли прорваться. И хотим, как бы сказать, большое спасибо полякам, которые нас поддерживают. Мы считаем это как наш родной брат.
Окрім того, Малгожата, депутат польського сейму, попросила написати список необхідних речей та медикаментів, яких потребують бійці на передовій, і пообіцяла допомогти. У свою чергу кременчужани висловили подяку іноземним друзям за підтримку та подякували воякам за їх відвагу та мужність.
Мы хотим со стороны городской власти выразить благодарность за то, что вы посетили наш город, посетили Ирину. Ирина действительно является примером. Хотим поблагодарить ребят, которые являются действительно передовой. Ира рассказывала, что есть батальон, да, ОУН, который стоит в Песках, который находится в самом огневе, в самом горнище этого, не побоюсь слова сказать, ада, и то, как ребята героически защищают.
Наприкінці зустрічі польські товариші зізналися, що раді знайомству зі справжніми героями та хочуть вже дочекатися мирного часу, щоб мати можливість ще й пройтися Кременчуком туристичними стежинками.
Із дня загибеля міського голови Олега Бабаєва минуло 6 місяців. Кременчуцькі новини вже розповідали про експозицію, присвячену життю народного мера Олега Бабаєва, яка відкрилася у міському музеї авіації та космонавтики у день народження загиблого 21 жовтня. Сьогодні ми знову побували там і дізналися про реакцію кременчужан на експозицію під назвою «Олег Бабаєв. Перерваний політ».
Я не делаю из Бабаева святого человека. Я вот хочу рассказать таким, какой он был, и сконцентрировать внимание, ну, на лучших его сторонах.
Будівництво музею авіації та космонавтики, що на Першотравневій 57А, відбувалося вкрай повільно, адже мало хто визивався допомогти. Засновник музею Анатолій Миколайович почав тісно спілкуватися з сім'єю Олега Бабаєва відтоді, як допоміг меру знайти могилу рідного дідуся, що безвісті пропав під час Другої світової.
И вот так вот впервые чиновник, будем говорить, такого ранга почувствовал на собственной жизненной истории, что мы вроде бы как ничего и занимаемся.
За це Олег Мейданович хотів віддячити грошима.
Я сказал, что я ни в коем случае не возьму деньги, люди <laughs> жизни отдавали. Мы будем, о чем вы говорите, Леонид? Говорю, хотите помочь, вот помогите нам завершить строительство вот этого музея, тогда это был обычный подвал.
І мер допоміг завершити будівництво. А коли він трагічно загинув, Анатолій Бишенко на знак пам'яті вирішив присвятити йому експозицію в музеї авіації і космонавтики. Експозиція була створена менше ніж за 40 днів і урочисто відкрилася на день народження Олега Мейдановича 21 жовтня.
Я это делал от души, я делал это не за деньги, я с большим уважением отношусь к нему как к человеку.
Ну и как мэру я высоко ценю его деятельность. Даже не в связи с музеем, то, что он помог, а в связи с деятельностью на посту городского головы. Могу сказать, что человек был уникальных, потрясающих способностей, он насколько быстро вникал в суть дела, нового, совершенно для него незнакомого.
Часточка душі Олега Бабаєва назавжди залишилася і в цьому музеї, вважає його засновник.
Его жизнь, его деятельность я расцениваю как, ну, образно говоря, как очень успешный и неожиданно оборвавшийся полет.
Експозицію приходили подивитися безліч кременчужан. Діти приходили з квітами, свічками для того, щоб вшанувати пам'ять покійного мера. Реакція на побачене буває різною.
Плачут очень многие девочки. И был случай, вот одна девочка, ну, не то что плакала, а рыдала, ну, взахлеб рыдала. Я думал, может, какие-то там нарушения психики, знаете, по-разному же дети. Спрашиваю учительницу, она говорит, что Олег Мейданович спас ее маму. Он помог деньгами там на какую-то серьезную операцию.
Чималий інтерес у кременчуцьких школярів викликає двійка з воєнної підготовки, яку вони бачать у щоденнику тоді ще десятикласника Олега Бабаєва.
Мама рассказывает, да и кто знал Олега Мейдановича, говорят, что у него была <laughs> необыкновенная способность, артистическая, актерская, может, способность копировать, пародировать речь, пародировать движение. И вот он <laughs> спародировал как-то учителя, не заметив, что тот стоит в классе. И тот ему влепил двойку. Правда, там через день было исправлено. Вот дети это воспринимают с особым интересом.
Спогадами про дитинство та юність кременчуцького мера поділилася його родина.
Была в классе девочка с физическим недостатком, ну, ножка была тоньше, короче, она хромала, и кто-то из мальчиков обозвал ее при всем классе калекой. Олег его избил, это было ЧП на всю школу, и долго не говорил за что. Уже кто-то из друзей даже потом рассказал преподавателям, все. Но это тоже его характеризует с моральной стороны.
Кожен слайд присвячений якомусь конкретному періоду життя Бабаєва. Тут і про дитинство, і про навчання, про військову службу, родину, копітку працю на посту мера.
Главврачи говорят, что с ним можно было говорить одним языком. Он быстро вникал в суть дела. Это был уже, говорит, не дилетант. Спорт вообще сопровождал, и он давал ему возможность держаться в прекрасной моральной, психологической форме, и физической форме. Ну, я себе с трудом представляю мэра, вот я бы на ковре мэр позволил бы себе с кем-то из желающих побороться. Вообще он был человеком простым, без комплексов чиновника.
Експозиція знаходитиметься у музеї до річниці загибелі Олега Бабаєва, а потім особисті речі і документи повернуться у сім'ю Олега Мейдановича, різні нагороди передадуть до Кременчуцького м'ясокомбінату. Анатолій зізнається, щоразу розповідь про життя народного мера пропускає крізь своє серце.
Люди, которые, может быть, никогда не были знакомы, вы посмотрите, это живые, настоящие слезы. Вот что бы там ни говорили, вот эти цифры все, популярность, рейтинги, вот самый высокий рейтинг.
Третя ночі, а люди все йшли і несли квіти, згадує Олег, наглядач за фонтаном у сквері імені Олега Бабаєва. Він знав його особисто, хоч і не займав жодних високих посад. Спогади про загиблого міського голову від звичайного кременчужанина далі.
Подошел мэр, поздоровался со всеми, я говорю, что очень удивительно, это вы сами знаете, не каждый так мог.
Тезка згадує Олега Бабаєва з посмішкою і повагою. Каже, що він проходив до скверу чи не кожного ранку і завжди цікавився у нього як справами особистими, так і роботою у сквері.
Пришел, спросил, устраивает работа, не устраивает, какие-то пожелания есть, какие-то вопросы есть. Спрашивал по поводу сквера. Каждое утро он проезжал, заезжал сюда до того, как он там, допустим, давал какие-то указания по этому скверу. Он сам всегда проходил, смотрел, смотрел, что его не устраивает. Ну и, соответственно, потом же ж приезжал с командой, раздавал всем задания.
Сьогодні ж загиблий міський голова відпочиває, сидячи на обірваній лаві. Олег розповідає, що скульптуру поставили на улюбленому місці мера. Він часто стояв саме під цим деревом, був радий спілкуванню з кременчужанами.
Как человек очень хороший. Я говорю, общение очень простое. Я говорю, не стесняясь, я говорю, как тут даже была ситуация такая, стояли с ним, разговаривали, он спрашивал помимо работы. Ребята молодые ездили на роликах. Когда вот подъехали, стали на него, начали спросить, ну, смотреть, вот уж молодой один не выдержал, спрашивает: я прошу прощения, вы случайно не мэр? Он говорит, ну да, а что? Подошел с ними за руку, поздоровался, познакомились, спокойно поговорили. У ребят еще слишком большое удивление было, говорит, что встретить вот так вот мэра и спокойно поговорить без охраны, без всего. Так же самое спрашивали, почему без охраны? Он говорил, я в родном городе.
Олег, як ніхто інший, знає, наскільки сильним було прагнення відвідувачів скверу бачити тут пам'ятник загиблому.
Люди довольные подходят, и я же говорю, его только когда привезли, даже только плиту ложили. Люди подходили и спрашивали, а что здесь будет, а почему? Первый же вопрос, сказали, что будет, ну, типа памятника здесь поставим. Ждали вот 5:30, когда уже и темно было, люди до последнего стояли здесь, смотрели. И на второй день, вот буквально в понедельник на открытие, тоже людей много было. И каждый божий день здесь, я же говорю, вот, особенно период где-то с 10 утра и до 11:30 где-то, вот, человек 20 стоит постоянно.
Щоб не говорили заздрісники, а Олег стверджує, що жодна людина не показала свого обурення щодо встановлення цієї скульптури, жодна людина не наважилася навіть присісти поруч з народним мером. Кременчужани стоять біля Олега Бабаєва, постійно несуть йому квіти, і кожен третій зупиняється поруч з композицією. Хтось стоїть мовчки, а хтось говорить до Олега Майдановича. Ми самі стали свідками багатьох таких монологів.
Олег Бабаєв за життя мріяв зробити Кременчук найкращим містом в Україні. Не встиг. Після трагічної загибелі міського голови кременчужани складали про нього вірші, пісні та легенди. Наступний матеріал присвячений пам'яті народного мера Олега Бабаєва. Пісню написав його друг Олег Бобошко.
Прерван полет, и сердце горит огнем, только взмахнет, аист своим крылом, больше нет слов. Не нужно уже наград и не готов, но поздно, нельзя назад. Помни, что было, что только ввысь. Помни, ведь вечно в памяти жизнь. Помни, в сердце силы найди, в памяти жизнь верни. Друг или брат, или отца, совет жизни солдат. Не встретит опять рассвет, столько успел. Вдоволь надежд в душе, столько хотел. Лишь помни теперь уже. Помни, что было, что только ввысь. Помни, ведь вечно в памяти жизнь. Помни, в сердце силы найди, в памяти жизнь верни. Помни, что было, что только ввысь. Помни, ведь Вечно в памяти жизнь. Помни, в сердце силы найди, в памяти жизнь верни.
Завершимо наш випуск інформацією про погоду. Завтра територію Кременчука очікується хмарна погода, можливі опади, місцями туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме мінус 4, плюс 1 градус. Вдень від мінус 2 до 3 із позначкою плюс. Таку інформацію надали нам синоптики Полтавського гідрометеоцентру. Нагадаємо, що усі випуски Кременчуцьких новин ви завжди можете переглянути на нашому каналі в Ютубі. На цьому прощаємося. Щасти!